Вітаю вас, шановні телеглядачі. Це програма «Новий погляд» і я її ведучий Тарас Лучик. Сьогодні ми будемо говорити про кампанії громадського лобіювання. А як же громадяни можуть впливати на владу не лише на національному рівні, але й на рівні області. Ми дуже часто чуємо в суспільстві, що настав момент розчарування. Люди не виходять відстоювати свої права. У нас низький рівень участі громадян в управлінні містом, областю і країною. Але при цьому є організації, які намагаються проводити великі кампанії і лобіювати прийняття важливих законів. Також у нас є органи місцевого самоврядування, які намагаються слухати громадян деколи, але ми не завжди знаємо, як на них впливати. Тому сьогодні до нас в студію прийшли представники різних організацій, і, зокрема, я би хотів би представити їх. У нас сьогодні Володимир Феськов, це голова Закарпатського громадського центру, правозахисник. Вітаю вас.
Вітаю.
У нас є Максим Лацибо, це керівник програм У Ен Це Пе Де, це організація, яка лобіювала багато проєктів законів. Він у нас приїхав з Києва. Вітаю вас.
Добрий вечір.
У нас є голова фракції «Батьківщина» в Івано-Франківській обласній раді Юрій Романюк. Доброго дня. Також у нас є представники е, Комуністичної партії України, зокрема Ігор Міглачов, це секретар обкому. Доброго дня.
Добрий день.
І у нас є член виконавчого комітету партії регіонів, це є Василь Олексюк. Вітаю вас.
Вітаю.
У мене є перше запитання до Максима. Ми з одного боку знаємо, що лише три відсотки громадян беруть участь або є членами громадських організацій. З іншого боку, ми дуже часто чуємо, що ніяк неможливо впливати на владу, тому що ми обираємо цих депутатів на п'ять років, десь міських голів, десь народних, десь місцевих, і далі ми ніяк не можемо на них вплинути. Але з іншого боку, ми знаємо, що за останні три роки прийняло багато важливих законів, як і для громадян, так і для громадських організацій. Взагалі, чому такий дисонанс і як вам вдається пролобіювати ці закони?
Ну, по-перше, ми маємо сказати, що для того, щоб щось зробити, треба розуміти, що ми хочемо зробити і для чого це. Коли є визначеність, який наш інтерес, тоді треба прикладати зусилля для цього. Таким чином були ухвалені такі закони, як доступ до публічної інформації. Це фактично текст, написаний громадськими діячами разом з журналістами і фактично проадвокатований також громадськістю, журналістами. Цей закон вже два роки діє і набагато прозоріше стала робота органів влади. Кожен громадянин може отримати, написати електронною поштою запит і отримати відповідь протягом п'яти робочих днів. Так само і був ухвалений закон про громадське об'єднання, закон про благодійництво, благодійні організації. Коли є інтерес, створюється коаліція громадських організацій, є наполеглива робота, можливо, це два роки, три, чотири роки, але воно дає результат. І саме головне – це говорити з представниками органів влади, з Міністерством юстиції, з депутатами.
А виявляється, вони теж люди. От, і коли ти до них приходиш і пояснюєш, чому це важливо, що це треба, а це зробили крім тебе ще двадцять громадських активістів і журналістів, то позиція змінюється, і представники влади розуміють, що це важливо, і в, йдуть на зустріч.
Тобто впливати на владу можливо навіть на цю, про яку говорить опозиція, що вона авторитарна. От, Юрію, дивіться, ви постійно опозиція говорить про те, що потрібно змінювати владу, тому що вона е, є авторитарна, ніяк неможливо ніякі хороші ініціативи протягнути. Але от є представники громадської організації, які кажуть, що та ні, взагалі-то можна впливати. Може, якось не, не, неефективно налагоджена робота, чи це не, не настільки важливі речі вони лобіюють?
Ну, ви знаєте, ви зачепили таке питання, якщо взяти, розглянути питання на загальнодержавному рівні, був у нас такий кандидат в президенти, який казав, що почує кожного, і який мав свою передвиборну кампанію президента України, що він покращить, підвищить, все зробить добре. Прийшов до влади, став президентом, його питають перший рік президентських повноважень, звітуйся, що ж ти виконав своєї програми? Так він що відповів? Рішенням суду президент не зобов'язаний виконувати свою передвиборчу кампанію. Оце є діалог з громадськістю, це є діалог з своєю країною. Коли сам президент своїми ж кишеньковими судами виносить рішення, що він не зобов'язаний виконувати е, свої передвиборчі обіцянки. Тепер, яке має громадськість вплив на президента чи на владу? Податковий кодекс. Ви всі пам'ятаєте самоорганізацію громадськості. Десятки тисяч, сотні тисяч підприємців вийшло на вулицю. До податкового кодексу депутати, які кожен із них має законне конституційне право законодавчої ініціативи, вносять шість тисяч поправок. Верховна Рада розглядає всі шість тисяч поправок, які вносили депутати-опозиціонери, відхиляє і приймає свій кодекс так, як вона хоче. От скажіть, як може розвиватися суспільство? Розглядають бюджет на наступний рік. Уряд Кривосісі розглядає бюджет протягом двадцяти хвилин і ухвалює одноголосно своєї більшості з підняття руки Чечетова.
Тобто є питання з прозорістю, але чи немає тут...
Та яка прозорість? Це нехтування мінімум п'ятдесят відсотків населення України. Їх не хочуть чути, режим просто не хоче їх чути. Навіть у законодавчому органі, який є Верховна Рада України. Що стосується на місцевому рівні, то
От обласна рада, вона наскільки є прозорою? Тому що так само ухвалюється бюджет, чи так само слухають громадські організації, експертів, чи проводять ці слухання? Тому що ми завжди кажемо, що от Верховна Рада, вона там не прозора, в комітети не пускають, приймають рішення, про які ми потім тільки дізнаємося. Але ж чи отут на рівні місцевого самоврядування, де виховується багато майбутніх народних депутатів, так само слухають громадськість?
прозорість Обласної ради як інституції найвищої на території області представницького органу є абсолютно, можна сказати, еталонною, ідеальною. Ми в більшості своїй майже на дев'яносто п'ять відсотків всіх законопроєктів, які розглядає обласна рада, всі рішення, виносяться за двадцять днів на сайт обласної ради. Ми єдина обласна рада, яка вивісила повністю весь зміст про сланцевий газ, всю угоду про розподіл продукції. Якщо взяти для аналогії Донецьку і Харківську область, так вони її навіть не бачили депутатам на сесію, ніхто не розглядав. Уявляєте, дві обласні ради, Харківська і Донецька, голосують за угоду, яку в очі не бачили. Бо їм депутатам навіть не, розгляд... не надавав ніхто цю угоду. Ми добилися, щоб нам цю матеріал угоди дали. Ми її розвісили на сайті. Весь світ міг читати кожен пункт. Ми дочиталися до глибинного змістовного стану цієї угоди. Ми знайшли там десятки, сотні підводних каменів. Громадськість знайшла, обласна рада за розпорядженням голови обласної ради, за ініціативою депутатів всіх фракцій створила спеціальну робочу групу для розгляду закону про сланцевий, закон, ну, рішення про сланцевий газ, в яке включило апарат обласної ради, депутатів, голів фракцій, комісій, представників обласної державної адміністрації. А тепер слухайте уважно. Журналістів, громадськість, екологів, інтелігенцію, вчителів, викладачів Інституту нафти і газу з усієї України. Склад комісії робочий був понад п'ятдесят чоловік. Народних депутатів з Комітету по екології. Ми розглядали цей законопроект три місяці. Ми внесли туди сто чотирнадцять змін і поправок. Це все вивішувалось, кожна зміна, кожна поправка на сайті. Це дивилася вся Україна. Ну яка ще більш прозорість повинна бути для того, щоб казати, що ми щось ухвалимо, що громадськість не знає? Громадськість знає все, вона приходила. Всі засідання комісії обласної ради відкриті. Кожен може прийти, журналіст, інтелігенція, представники інститутів, вишів можуть прийти. Комісія, президія відкрита, сесія обласної ради, там взагалі, вибачте, якщо я грубо скажу, але в порівнянні з іншими областями це прохідний двір. Я не знаю, туди тільки ленивий не заходить на сесію обласної ради. У нас двері всі нараспашку, всі відкриті. Бувають якісь випадки, де може когось стримати, якихось буйних і так далі, але в загальному на дев'яносто дев'ять відсотків обласна рада є, можливо, в Україні одним із еталонів прозорості і відкритості.
Дякую. От е, представник фракції «Батьківщина», другої найбільшої фракції обласної ради, вважає, що обласна рада працює ефективно і вона є відкрита. А ви, як представник Комуністичної партії України, яка не має фракції в обласній раді, вважаєте, вона достатньо ефективно працює? Вона відкрита є? Ви можете е, прийти на сесію, пролобіювати якісь свої проекти рішень, е, зустрітися з депутатами і так далі?
Ну, я в цьому плані дещо погоджусь з паном Романюком, адже і, і на, до речі, на міську, на сесію міської ради чи обласної дзвонять політичні партії, запрошують. Це вже, звісно, справа партії, когось відрядити туди чи ні. Ну, цікаво, звісно, прийти, але де багато часу робота обласної ради політизується. Ну, чи перед дев'ятим травня, чи перед якимись іншими святами, звичайно.
Не, не зовсім вона завжди робить те, що мала би робити. Чи імпічмент президенту оголошують, чи комусь там когось за грати треба посадити. Але питання тут не в іншому. Тут треба, щоб люди самі дійсно хотіли контролювати владу. Вони можливість деякі мають, але в більшості випадків, я би сказав, це поки що така недосяжна якась позахмарна мрія, напевно. Немає контролю, звісно, відкликання, можливості відкликати депутатів. Ну, на сьогоднішній день поки що ми не маємо представництва в органах місцевої влади на Прикарпатті. Ну, думаю, з часом це буде, і ми можемо тоді більш зсередини знати, що там відбувається. Бо поки що мені, як то кажуть, зі сторони важко судити. Публічно там це відбувається, не публічно. Там от майже всі однодумці зібралися, по суті, націоналістичні сили. Тому яка там кухня і що там робиться, мені важко судити.
Тарас, дозволь не погодитися, тому що от говорять, що достатньо прозоро працює місцева рада.
Так, будь ласка.
Я назву приклад тільки Франківської міської ради. Це найбільш закрите місто серед обласних центрів щодо механізмів громадської участі. Якщо ми просто беремо статути міст, обласних центрів і дивимося, Франківська міська рада найбільше закрилася від своїх громадян. Для того, щоб ініціювати проведення громадських слухань, яке дає право закон про місцеве самоврядування, треба зібрати вісім тисяч, дев'ять тисяч підписів франківців. Для того, щоб внести проект рішення від громадськості на засідання Франківської міської ради, треба вісімнадцять тисяч підписів. Це абсолютно нереальні цифри, і в Україні такого ніде немає. В Луганську громадські слухання один людина подає заявку, що треба, і да, організовують, проводять. В Вінниці це десь п'ятдесят, мені здається, підписів, і, будь ласка, Дніпропетровськ мільйонник, там двісті п'ятдесят підписів і вперед працюй. Тому е- на правовому рівні, наприклад, Франківську, повний аут. Ми питаємо, покажіть статистику, скільки ініціювали і провели громадські слухання місцевих ініціатив. Секретар міської ради каже, ноль, за два роки ноль, у нас дуже пасивна громада. Так, звичайно, якщо ви муром від, е, е, будувалися від громади, звичайно, вона пасивна і не може його перескочити. Тому тут є великі проблеми на рівні регуляторному, тому що процедура, точніше демократія, це є процедура. Е, процедура і два компетентних учасника – влада і громадськість. Так от, процедури в Франківську зараз немає нормальної. І тут обов'язково треба, щоб влада зробила перший крок назустріч і відкрила, змінила статут і відкрила ці процедури. Ініціювання слухань, загальних зборів громадян, місцевої ініціативи і так далі.
Треба міську раду робити найдемократичнішою в Україні. Дякую. Скажіть, будь ласка, ви відчуваєте контроль за фракцією партії регіонів в обласній раді?
Ну, я думаю, що не думаю, а навіть цьому впевнений. Але я би хотів перевести дискусію трохи, трохи в те русло, з чого ми почали. Саме про громадські організації, як вони можуть лобіювати свої інтереси, як вони можуть відстоювати. Тут я в повній мірі погоджуюся з колегою з Києва стосовно його першої репліки. Е, у тому, що е, Досить багато можна зробити, якщо цього хотіти. Під лежачий камінь вода не тече в будь-якому варіанті. Які би стіни не були, вони можуть бути, сьогодні можуть бути, завтра не бути і навпаки. Кожна, особливо молода людина, повинна чогось прагнути, чогось добиватися в своєму житті.
Ну, чудово, якщо я ж хочу заслухати звіт депутата обласної ради від партії регіонів, де його можу почути? Тому що, наприклад, Івано-Франківська міська рада частково вже звітувала, але депутати обласної ради, наприклад, не звітували. Де я можу зловити вашого депутата за руки і дати йому конкретний проект рішення?
Я думаю, що в обласній раді, так само як пана Юрія Романюка.
Питання в тому, що не всі люди можуть приїхати, наприклад, в обласну раду, бо обласна рада представляє спільні інтереси територіальних громад. Чи звітують депутати? Тому що, наприклад, рік уже закінчується, і от, може, це ще питання і до Юрія Романюка. Коли будуть звітувати, наприклад, депутати?
Будемо ініціювати, дякую за, за таке зауваження, обов'язково прислухаємося і будемо заставляти наших депутатів звітувати.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, чи звітують депутати обласної ради?
Звітують. І кожен рік, згідно закону, в кінці року, в принципі, це так кожен підводячи підсумки, от листопад, грудень, починаються звіти депутатів обласних рад. Постійно депутати приїжджають в свої виборчі округа, зустрічаються з громадськістю, виступають на телебаченні, так само, як зараз в вашому форматі, звітуються перед відкритою камерою, що вдалося зробити, що не вдалося і так далі. Інше питання, чи дуже багато наша область при цьому президентстві, при цьому уряду може похвалитися якимись здобутками, коли казначейство весь рік заблоковано, вилучають по двісті мільйонів в кінці бюджетного року з обласного бюджету на Київ, коли не фінансуються ні лікарні, ні дороги, не фінансується не то, що статті бюджету, які виділяються з державного бюджету, я підкреслюю, не фінансується казначейство навіть те, що заробляє місцева громада, міста Івано-Франківська, Калуша, Коломиї, сільські ради.
А питаються про це люди?
Вони не можуть відремонтувати школу перед першим вереснем, тому що казначейство всі кошти заблокувало. От чим іти звітуватися, якщо ми йдемо і страйкуємо під стінами казначейства? Уряд Азарова, розблокуй казначейство, дай на дитячий садочок, дай заплатити за газ, дай заплатити за світло, давай розрахуємося з будівельниками, які всю літо ремонтували дитячий садик і школу, і ми не можемо цього добитись. Вулицю Шевченка в Івано-Франківську ремонтують уже третій рік. Понад два роки казначейські рахунки були заблоковані держказначейством.
Казначейством дійсно є проблема. Але скажіть, будь ласка, чи задають вам ці запитання люди? Бо дуже часто в особистих розмовах з депутатами різних рівнів я чую, що на їхні звіти ніхто не приходить.
Пане Тарасе, я хочу сказати, що людям на дев'яносто дев'ять відсотків мало цікавити слухати депутата, скільки він подав депутатських запитів і куди він ходив гримом. Питається, чому за садик не розрахувалося з людьми, чому школу не добудували, чому дахом не накрило перед зимою, перед осінню. І коли ти починаєш розказувати, що казначейство, вони кажуть, ми це знаємо. Ну а що йти? Йти з вилами, з автоматом на казначейство чи що? Ну казначейство саме не блокує. Ми ж розуміємо, що цей уряд повний банкрот, дефіцит бюджету понад вісімдесят мільярдів. Вони на рівні Києва заблокували казначейство в усій Україні. В Івано-Франківській області не асфальтують ні одного метра доріг. Я хочу сказати, щоб телеглядачі зрозуміли, наскільки проблемне питання. За два роки, за дві тисячі дванадцятий і дві тисячі тринадцятий сумарно, Ні одного кілометра повних, от взяти от тисячу метрів погонних автомобільного шляха в Івано-Франківській області нового не збудовано. Ямковий ремонт десь точечно здійснено, і то винятково де. А от ні одного кілометра автомобільної дороги в Івано-Франківській області від пункту А до пункту Б, от рівно тисячу метрів, ніде не зроблено. Навіть дев'ятсот метрів ніде не збудовано. Ні одної копійки не виділяється. Виділяються кошти тільки на автодори, на заробітну плату. Навіть на, на бензину, на соляру, на асфальт немає коштів. Люди не мають чим заплатити в облавтодорі. Не мають заплатити за що? За ремонт техніки. А то, що виділяється, цього недостатньо. Бо не тільки дороги мають латати. Я хочу сказати, щоб і Київ, і телеглядачі десь трошки теж знали одну нюанс. Івано-Франківська область унікальна серед усіх областей України. У нас тисяча сто одинадцять мостів. Із них десь тисячу – це гірських мостів. У нас вистояли мости, збудовані Австро-Угорською імперією. А мости, які будували за таких професорів, які сьогодні керують державою, валяться кожні двадцять років. Їх треба по новій будувати. Вартість сьогодні моста прольотом сто метрів – це сто п'ятдесят мільйонів гривень. Коштів немає.
Скажіть, будь ласка, от ви називаєте якісь суми, де там сто п'ятдесят мільйонів гривень. А чи можуть пересічні громадяни подивитися десь, де, звідки беруться ці суми і проконтролювати це, наприклад?
Можуть, от я скажу, ви пам'ятаєте всі, от, от давайте от, от опозиція, от громадськість, от як вона впливає.
От на сайті обласної ради можна зайти подивитися?
От давайте впливати спільно. Ви пам'ятаєте, два роки назад Азаров Янукович сказали, ми мусимо внести нову доплату до кожного літра бензину і соляри, тому що це автомобільний додатковий збір на паливо для того, щоб централізовано, винятково платити і фінансувати ремонт автомобільних доріг. До кожної літри бензина і соляри додали одну гривню вартості. Ми платимо, Івано-Франківська область збирає за рік понад один мільярд гривень цих додаткових коштів з пального. Скажіть мені, а освоїмо цього року біля вісімдесяти мільйонів. Одна дванадцята від тих коштів, які збирають тільки з паливного збору, я не кажу з автомобільного збору, і то, що централізовано має фінансуватися в Івано-Франківську області. То давайте запитаємо Азарова, куди він діває тридцять чотири мільярда гривень збору з палива, чому вони не йдуть на будівництво нових автомобільних доріг?
Дякую. Це, мабуть,
Тарасе.
Чому ні одного кілометра не будується?
це, мабуть, потрібно, це, мабуть, потрібно
Куди ми платимо ці
Тарасе.
вирішувати на, на, на національному рівні.
кошти? Нецільове
Тарасе,
Макс,
використання.
і я хотів сказати, що законодавство дає е, такий інструмент, через який ми можемо спитати у пана Азарова, а де ці гроші і ефективність їх використання.
Максим Олександрович.
Це називається громадська експертиза діяльності органів виконавчої влади.
Нецільове використання коштів.
Е, Є постанова Кабінету міністрів, ще це був уряд Тимошенко, постанова про порядок проведення громадської експертизи діяльності органів виконавчої влади. Тому будь-яка громадська організація, благодійний фонд, інший інститут громадянського суспільства має право написати запит на експертизу будь-якого органу виконавчої влади, будь-якого міністерства, центральної, обласної адміністрації, районної адміністрації.
Управління.
Чи управління. І пишете в запити, що я хочу проекспертувати, як виконується, наприклад, там державна програма «Шляхи України», тобто по ремонту доріг, в Автодор. І пишемо, просимо надати таку-таку інформацію. І запитуємо всю інформацію, яку нам потрібно. По постанові орган влади зобов'язаний надати. Більше того, він може, ви можете вимагати створення робочої групи і включення туди відповідних працівників цього органу влади. Ви аналізуєте це, вас мають допустити на об'єкти, куди ви просите, ну, якщо там відкритий доступ. І потім ви пишете звіт. Громадська організація пише звіт і надсилається на ім'я керівника. Після цього на засіданні колегії ви, о, найближчої ви маєте право представити результати свого звіту громадськість і е, брати участь учасниками е, і визнати, ну, ухвалення рішення колегії по цьому. Буквально місяць тому Луганська організація, е, Східноукраїнський центр громадських експертиз, е, виступав на колегії Міністерства регіональної політики. Підняли питання складнющі, відкритість генеральних планів міст. Ви знаєте, що скрізь ці Д С К стоять, не допускають громадян подивитися. І вони змусили через громадську експертизу, е, щоб Міністерство регіональної політики внесло зміну в список е, е, інформація, яка є з грифом Д С К, а саме ці крупні карти, на яких намальовані е, е, генеральні плани. І е, на колегії таке рішення було ухвалено, цю інформацію, точніше, ці карти винесені із таких, що заборонені, і після цього зараз міські ради мають ухвалювати рішення по зняття оцих грифів Д С К, і генплани мають стати відкритими. От конкретний інструмент, який допоміг громадській організації переконати міністерство і відкрити. Тому я закликаю всім користуватися цим інструментом, він уже чотири роки, мені здається, діє в Україні, і таких уже більше ста експертиз проведено по всій Україні.
Володимир, скажіть, будь ласка, на Закарпатті проводили такі експертизи? Взагалі користуються ними громадські організації? Бо дуже часто чуємо, що, наприклад, органи виконавчої влади навіть ігнорують депутатські запити і звернення.
Насправді, якщо говорити про експертизи, про які попередньо говорив Максим, то реально не проводили. Ну, наша організація перші дві експертизи зараз проводить. Скажу вам чесно, чесно, що ну, насправді це величезна робота і дуже відповідальна, тобто вона непроста. І, якби, звісно, легковажно до неї не можна підходити, тому що ми розуміємо, що дійсно ті висновки, які буде зроблено організацією, вони не просто будуть розглянуті, по них орган влади зобов'язаний надати звіт, що він враховує, що ні. Тобто це має бути дуже якісна фахова робота, і тому, напевне, не так багато організацій може собі дозволити брати за громадську експертизу. Але тим не менше, ключовою, скажімо так, ключовим інструментом цієї експертизи є ті самі запити на, до, на публічну інформацію. Так? І це, це доволі простий інструмент, і ним також можна проводити певну експертизу. Тобто можна запитати будь-який орган влади, дізнатися, скільки коштів на що затратили, ці акти подивитись і також зробити досить таку е, серйозну оцінку.
А це реально щось змінює, тому що от ми чуємо, що гроші кудись витрачаються, ніхто на них не може вплинути, ну провели експертизу і що далі? Чи змінилося це ефективність використання, наприклад, коштів на ямковий чи капітальний ремонт в Закарпатській області?
Я маленький приклад тільки наведу. Я живу в Києві на Русанівці, мікрорайон. І е, Дніпровська адміністрація витрачала кошти начебто на е, ремонт будинків, ліфтів там, е, ну, і всього іншого, прибудинкової території. І е, ми десь здибали звіт, що начебто у нас все відремонтовано, все прекрасно, покрівлі все поміняли, насправді цього нічого не робилося. В нас є орган самоорганізації населення на Русанівці, і ми подали заявку, ну, що ми проводимо експертизу виконання оцього ремонту будинків Дніпровської адміністрації. Поки ми робили експертизу, тобто робили по домам і робили акти, зроблено, не зроблено. Виконавець несподівано десь взявся, і ці ремонтники день і ніч смалили ці дахи, ремонтували і так далі. Поки ми робили там два місяці експертизу, фактично майже все було зроблено. Тому що вони зрозуміли, що все почало, ну, доведеться комусь сидіти за те, що були вкрадені гроші реально. Тому от, скажімо, жителі Русанівки на, в Києві, вони змогли собі добитися якісних ремонтів своїх, ну, будинків за кошти місцевої державної адміністрації. Тому це працює.
В громадській діяльності є таке поняття, як watchdog, тобто сторожовий пес. Як тільки такі сторожові пси з'являються, ну, на місцевому рівні чи на всеукраїнському, тоді робота значно стає краще, ефективніше, якісніше, і на майбутнє ну, менше допускається недбалостей, крадіжок коштів, неефективного їх використання і так далі. Тобто, справді, якби були постійні контролери ці, от, то ми би мали набагато кращі результати в діяльності і в тому самому латанні доріг, і багато в чому іншому.
Але саме головне, щоб громадяни е, підняли свою п'яту точку від улюбленого дивана, перестали дивитися ці мильні опери Савіка Шустера, а почали реально е, працювати на свій інтерес і усвідомили, а який інтерес мого мікрорайону, мого міста. До мене прийде зараз черговий, почую кожного, от там, і треба ну, чітко сказати, а що потрібно для нашого мікрорайону, для нашого, кому, можливо, дорога, кому садочок, кому детальний план території нашої, а кому, можливо, це ресурсний центр для громадських ініціатив. Тобто громада має визначити, що їй потрібно, і будь-хто із депутатів приїде, кандидат в мери, президент, ми маємо сказати, а от ми вважаємо, що потрібно це раз, два, три. І, до речі, орган самоорганізації населення – це якраз той інструмент, який створений, щоб інтереси громадян, які живуть на певній території, імплементувати в рішення міської ради. Вони мають по закону право подавати проекти е, видатків до міського бюджету, свої заходи програм соціально-економічного розвитку, брати участь в засіданні сесії, ми маємо спостерігати, там, де розглядається питання, яке по цьому питанню, і питання погодження будівництва е, містобудівної документації, яка відбувається на цьому мікрорайоні. Тобто законодавство є дуже багато інструментів, але питання, як люди мають це взнати, і їх треба, ну, навчити, пояснити. І я думаю, що в цьому якраз задача отаких е, обласних, міських програм сприяння розвитку громадянського суспільства. Е, влада має зробити перший крок і створити ресурсні центри, де людей вчать і кажуть, як об'єднатися, як діяти відповідно до закону.
Дякую. Скажіть, будь ласка, от партія регіонів, вона проводить таку роз'яснювальну роботу, щоб громадяни могли аналізувати діяльність виконавчої влади і давати потім пропозиції?
Безумовно, проводить, от, наприклад, що стосується підписання майбутньої асоціації з Європейським Союзом, що стосується обласної організації Івано-Франківської, у кожному районному центрі проведено круглі столи, де було обговорення всі за і проти, що стосується вступу України в Європейський Союз. Це як для, ну, як для прикладу. Знову ж таки, не можу не погодитися з нашими колегами, що досить багато людей не обізнані і їх треба цьому вчити. Влада, вона в першу чергу повинна йти на цей крок, але так само самі громадські організації повинні ініціювати це. І от я був, зокрема, віце-президентом Національного студентського союзу, ми досить багато проводили таких семінарів, тренінгів, конференцій по цілій Україні. Тобто ми хотіли щось зробити, чогось добивалися і на рівні міністерства, і Кабінету міністрів. І у нас це виходило. Якщо, знову ж таки, будемо сидіти на дивані і нічого не робити, дивитися, знову ж таки, ці мильні опери, як ви зазначаєте, тому у нас результату жодного не буде. Кожен, кожна людина, якщо вона хоче чогось добитися, вона в першу чергу сама повинна йти, ініціювати щось, чогось добиватися, і, як е, кажуть, хто стукає, тому відчиняють. Ну,
Тобто депутати обласної ради, міської, різних політичних партій повинні, по суті, проводити навчання для своїх грома... для різних організацій, просвітництво для того, щоб вони потім їх контролювали. Правильно?
вони повинні це ініціювати, а громадські організації, тобто ті, які відповідно мають якийсь досвід, можливо, хтось був в європейських країнах, там запозичили якийсь досвід, там досить широко це все розвинуте, запросити експертів, тренерів, нехай люди розкажуть, покажуть, як це робиться, і, безумовно, треба робити. Ми, ми...
А готова виконавча гілка до таких експертиз? Тому що от ми бачили на прикладі Максима Лациби, коли лише після того, як пішов стимул, розпочалася якась робота.
Ну, ну, безумовно, самі бачите, що в цьому є плюс. Знову ж таки, це треба ініціювати і, і проводити, і, і буде йти у подальшому робота. Ми не можемо сказати, що це погано або це недобре і, і так далі. Безумовно, це треба підтримувати, бо громадянське суспільство, зокрема, е, ну, що стосується громадських організацій, е, воно повинно розвиватися на досить широкому рівні. Бо що стосується європейських країн, е, є, наприклад, якась проблема, збираються громадські організації, вони пропонують якісь свої проекти рішення, відповідно, їх потім затверджується. У нас поки що воно трохи не так, але ми рухаємося у тому напрямку, і я думаю, що всі молоді люди, і не тільки молоді, Зі мною погодяться, що ми в будь-якому варіанті переступимо те, що зараз у нас є, і будемо рухатися до того ідеального, яке повинно би бути.
Тобто громада повинна забирати владу і у депутатів, і в виконавчої гілки, і сама розпоряджатися, і контролювати максимально, наскільки вона це може ресурси.
Ні, вона може, вона може контролювати і пропонувати, що вона має, може робити.
Дякую вам. У нас невеличка пауза на рекламу, і ми повернемося і будемо говорити про те, а як же впливати безпосередньо на наших обранців, яких ми обираємо раз на п'ять років, і мусимо з ними далі працювати. Дякую.